В історії православної церкви було 7 Вселенських соборів. На цих поважних зібраннях отців церкви вирішувались важливі догматичні питання. Приймаючи ті чи інші соборні рішення, учасники собору щоразу прикликали на допомогу Святого Духа. Мудрі постанови церковних соборів відсікали єретичні вчення, сприяли умиротворенню християн у дусі правди та істини. Сьогодні, 28 липня, церква вшановує пам'ять святих отців, учасників перших шести Вселенських соборів. Це пов'язано з тим, що сьомий Вселенський собор 787 року був визнаний таким тільки на помісному Константинопольському соборі у 879-80 роках, тоді як кожний із шести попередніх соборів був визнаний Вселенським на наступному після нього Вселенському зібранні святих отців. Історія церкви – це розгортання ступенів зростаючого откровення Божого в долях земного людства.
Його творча біографія складається з кількох етапів. Ранні роботи художника Джузеппе Пеліци виконані в манері живопису кольоровою плямою. Найвідоміші з них «На сіннику», «Дзеркало життя», «Втрачені ілюзії». Наприкінці XIX століття в колах італійської інтелігенції стали популярними соціалістичні ідеї. Під їхнім впливом Пеліца створив картини, присвячені робітничому руху в Італії «Потік» та «Четвертий стан». Ці роботи стали завершальним етапом у розвитку національної веристської традиції. На початку 1900-х років Джузеппе Пеліца написав численні пейзажі в техніці дивізіонізму. А серед створених художником портретів особливу увагу сьогодні привертають зображення Софії Абіаті Коко та нотаріуса Джакіно. Форма – це засіб передати наші ідеї іншим.
Російський художник-живописець, жанрист і сатирик, творець еталонних творів соцреалізму Федір Павлович Решетников. Наприкінці 20-х років минулого століття, спробувавши себе у різних професіях, він став студентом вищих художньо-технічних майстерень у Москві.
У 1932-33 роках як художник-репортер Решетников став учасником заполярних експедицій на криголамах Сибіряков і Челюскін. Серед його картин у жанрі соцреалізму роботи «Прибув на канікули», «За мир», «Знову двійка». Однак справжнім покликанням митця завжди лишалася сатира. Його скульптурні шаржі на метрів радянського мистецтва були навдивовижу експресивні і гострі. Сьогодні роботи Решетникова можна побачити у найбільших зібраннях мистецтв Росії. Художник прагне знайти себе через розуміння іншими людьми.
Сьогодні, в день пам'яті святого князя Володимира, вірні Української православної церкви особливо тепло вітають свого предстоятеля, митрополита Київського і всієї України Володимира. У 1962 році під час постригу у чернецтво Блаженніший отримав ім'я на честь святого Хрестителя Русі. За 47 років архієрейського служіння він став одним з найавторитетніших пастирів у православному світі. Очолював ряд архієрейських кафедр у Росії, Україні, опікувався православною паствою Західної Європи. У 1992 році почався новий етап у служінні митрополита Володимира. Він був обраний предстоятелем Української православної церкви. Нині блаженніший Володимир гідно продовжує здійснювати своє служіння на благо православ'я і всього українського народу. Людина не може шукати добра поза добром.
У наступному випуску. 28 липня 1240 року руські війська на чолі із новгородським князем Олександром одержали перемогу над шведами у битві, яка увійшла в історію як Невська. Його ім'я увічнене у величних архітектурних ансамблях Санкт-Петербурга, художник і скульптор Василь Демут-Малиновський. 8 років тому у Москві розпочав мовлення громадський православний телеканал «Спас». Найдавніше свято нашої землі сьогодні в Україні проходять великі торжества з приводу святкування 1025-ї річниці Дня Хрещення Русі.